Волонтери Катерининського собору ретельно пакують усе найнеобхідніше для наших бійців. Це вже ювілейна за два роки п'ятдесята допомога для тих, хто боронить нас від ворога на сході України. Тут чимало усілякої їжі – консервація, вермішель, супові набори, сушка, солодощі. Взимку, коли лютує грип, бійцям як ніколи треба добре харчуватись, зміцнювати імунітет. Аби хлопці могли протистояти ще одному ворогу, морозу та хворобам, тут ковдри, теплі речі та ліки.
Їдемо ми сьогодні в батальйон Карпатська Січ, це дев'яносто третя бригада, і батальйон ОУН. Потім звідти поїдемо на Миколаївщину, Херсонщину, там, де блокують, на, на Чонгір, де блокують привезення з Росією, з, з Кримом. Тобто з Криму, де сидять росіяни. Веземо що? Веземо, починаючи від бензопіл, закінчуючи солодощами.
Разом з усім необхідним для задоволення фізичних потреб везуть і необхідне для задоволення потреб духовних, привітання від рідних та близьких, обереги від чернігівських дітей та прапорці з побажаннями.
Люди постійно, постійно переживають, постійно несуть, бабусі печуть пиріжки, хто може якусь копійчину додає, боліють серцем, діти підписують прапорці кожному солдату, малюють малюнки.
Для підняття бойового духу хлопців на Сході везуть ще й прапор України, який люди підписали під час нещодавнього вшанування героїв Крут.
В Крутах оголосили серед учасників прохання підписати для атошників прапор, і цей крутянський прапор поїде сьогодні до наших бійців на схід України.
Заразом волонтери відвозять і наших бійців на ротацію. Двох з Чернігова і ще двох з Прилук. Для них тут каски та бронежилети.
З нами йдуть на ротацію чотири чоловіка. Двох ми забираємо в Чернігів і забираємо ще двох хлопців з Прилук. Вони теж йдуть на ротацію. Всі це наші земляки йдуть в Карпатську Січ на передову. Зараз там трошки загострення, трошки зараз стріляють.
Віталій з позивним «Робін» – військовий медик. Їде піклуватись про здоров'я наших воїнів.
На жаль, військових медиків туди мало відправляють, тож, маючи час і бажання підтримати, допомогти хлопцям, відправляюсь там на невеличкий період знову лікувати і підтримати особовий склад в боєздатному, в здоровому стані.
Більше бійці потребують, щоб повернутися додому, в ту країну, за яку вони воювали. Деякі їздять по три, по чотири рази на рік, а деякі взагалі ні разу не їздили. У мене ось брат воює в двадцять четвертій бригаді, мінометчик. Його відпустку за рік відпускали на п'ять днів. Ну, багато хто не може виїхати.
Тож хай наші бійці добре їдять, лікуються, тепло вдягаються і, головне, вистоять навалу ворога. А ми в тилу за них будемо молитись та чекатимемо вдома живими та здоровими. Слава героям!
Всім, хто бореться сьогодні за Україну, всім, хто переживає, волонтерам. Найперше хочеться побажати якнайшвидшого миру в нашій державі, в Україні, щоб якнайшвидше припинилась війна і кожен із нас почав працювати для розбудови нашої держави.